Польщі вдалося домогтися від Європейського Союзу згоди на те, щоб Польща відмовляла у наданні притулку, у прийомі мігрантам із Азії і Африки, зокрема ті, які намагаються проникнути до Польщі через е, польсько-білоруський або польсько-російський кордон. Е, це відбулося на засіданні Європейської ради. Дональд Туск, прем'єр-міністр, там був присутній, і його аргументи почули. Не можна дозволити Росії та Білорусі або будь-якій іншій країні зловживати нашими цінностями, в тому числі правом на притулок, і підривати наші демократії, говориться у висновку Євроради. Це просто епохальне рішення насправді. Тобто Європа офіційно погоджується відмовлятись від мігрантів із третього світу, із Азії і Африки, які нахабно приїжджають в Європу і як окупанти осідають тут, підриваючи її зсередини. Якщо раніше це клеймили расизмом, ксенофобією, фашизмом, тепер офіційний орган, керівний орган Європейського Союзу Польщі дозволив це зробити, не пускати цих нахаб до Європи. Прекрасно, дозволили Польщі, далі буде ефект доміно, далі е, буде дозволено всім. Всі доб'ються того, щоб не приймати е, цих окупантів до себе. Ну, в першу чергу із мусульманських країн, які створюють е, величезні проблеми для Європи, забираючи ресурси на соціальну сферу, які змінюють культурний ландшафт, які е, розрушають е, європейський спосіб життя, будують свої мечеті, заставляють жінок ходити в хіджабах, ну і створюють величезну злочинність. Ну, Швеція стала найнебезпечнішою країною Європи за останні десятиліття, в той час як раніше вона була найбезпечнішою. Таким чином, Європа закривається від небажаних зайд, ну, які фактично загрожують забрати Європу у європейців, бо у них страшенна народжуваність, вони перетягують своїх людей, своїх родичів, своїх десятків жінок і дітей звідтіля, з Африки, з Азії, оселившись в Європі, до Європи. І це загрожує, в принципі, через кілька десятків років тим, що в Європі більшість населення стане мусульманським, і європейці стануть фактично рабами на своїй власній землі. Європа каже ні. Дуже важливо Україні прислухатись до цієї тенденції і, не дай Боже, не дозволяти емігрантам з Європи, з Азії і Африки осідати тут у нас в Україні. Не дай Боже нам погодитись на роль, як Албанія погодилася на відстійника мігрантів. Це буде кінець України. Я сподіваюся, що здорові сили в нас прийдуть до влади, і цього ми ніколи не дозволимо. А поки що можна лише порадіти за наших братів-поляків, які добилися свого, і на захід від України не буде, принаймні масово, ніяких кольорових окупантів, які загрожують самому існуванню як польської держави, так і будь-якої іншої національної європейської держави.